Сьогодні у нас справжній калейдоскоп новин, які шокують, дивують і змушують задуматись. Ви дізнаєтесь про шокуючі відкриття в науці, дивні історії з минулого, технології майбутнього і навіть про секрети фінансів. Тримайтеся міцно, бо перша новина вже готова вас приголомшити. І не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити ще більше цікавих і топових новин. Готові? Тоді поїхали. У Києві спіймали Валерія Токаря, керівника ліквідованої партії «Гарант». І уявіть собі, що він продавав місця у Верховній Раді за сто шістдесят тисяч доларів. сто тисяч – це як вступний внесок, ще шістдесят – на розвиток партії. Він навіть роздавав візитки, де писав, що він кандидат у президенти. Серйозно. Його затримали просто в ресторані під час отримання грошей. Тепер йому світить до дванадцяти років і конфіскація майна. А ви як думаєте, це поодинокий випадок, чи у нас реально так можна купити мандат? Пишіть у коментарях. І якщо хочете, щоб я розповідав про такі гарячі новини без води, підписуйтесь на канал. Уряд дав команду перевірити найбільші державні компанії, такі як «Нафтогаз», «Укроборонпром», «Укрзалізницю», державні банки і так далі. Наш прем'єр-міністр Свириденко наголосила, що особливу увагу зосередять на прозорості закупівель і фінансовому контролі. Це означає, що державні гроші, які йдуть на енергетику, оборонку, банки, будуть під пильним наглядом уряду. Масштабна перевірка може реально покращити роботу цих підприємств і зробити їх діяльність більш прозорою. І це точно гарна новина для країни. У Бориспольському районі Де Ес Ер повідомила про вручення підозр трьом учасникам схеми закупівлі дронів. Серед них керівник громадської організації Олександр Коваленко та його помічник Ігор Петров. За даними слідства, один із них намагався привласнити один і чотири мільйона гривень, які мали піти на забезпечення військової частини дронами. Але правоохоронці втрутилися вчасно і зупинили цю спробу. Так, я все розумію, безгрішних людей просто не буває, але не в ці часи, коли йде війна. Бо такі моменти можуть лишити когось життя на фронті. І це дійсно гарна новина, бо державні кошти залишаться там, де вони дійсно потрібні, для армії та безпеки нашої країни. Так, що у нас іще з цікавих новин? Уряд опублікував порядок виплат програми «Зимова підтримка» для малозабезпечених. Кожній дитині, яка потрапила до списку Мінсоцполітики, буде нараховано шість з половиною тисяч гривень. Мінсоцполітики формує списки дітей та до вісімнадцятого листопада передає їх до пенсійного фонду. Після цього гроші автоматично надходитимуть на Дію.
На карточку чи інший безготівковий рахунок. Ці кошти можна витрачати на одяг, взуття та ліки. Дійсно гарна новина для родин, яким потрібна допомога цієї зими. Так, для когось, можливо, ці кошти не дуже великі, але наша держава дійсно хоче допомогти, хоча в ці часи дуже тяжко це робити. Тому я рахую, що новина це, ну, дійсно гарна. У Білій Церкві планують збудувати новий житловий квартал для переселенців із Маріуполя. На виставці Rebuild Ukraine у Варшаві представили архітектурну концепцію майбутнього кварталу, де зможуть оселитися тисячі маріупольських сімей. Будівництво реалізують у співпраці команди мера Маріуполя Вадима Бойченка, Мінрозвитку Київської О В А та місцевої влади відповідно до урядової постанови. Для інших переселенців з інших регіонів ця ініціатива поки не передбачає нових кварталів, але показує приклад масштабного планування житла для внутрішньо переміщених осіб. Але знаєте, така новина, вона двояка, тому що однім це клас, Маріуполь клас, але інші регіони будуть трохи засмучені. Ну і так, як у нас на носу вже скоро Новий рік, давайте трохи новорічних таких новин. Цього року головну ялинку країни встановлять на Софіївській площі. І найцікавіше, на неї не витрачатимуть гроші з бюджету взагалі. Всі витрати покриють меценати. Тобто нашу святкову красуню ялинку ми побачимо без жодного навантаження для платників податків. І вона стане справжнім центром святкових подій та фотозон для всіх киян і гостей столиці. Як там кажуть, ласкаво просимо в Києві. А тепер досить класна новина для всіх тих, хто любить поїсти. На Київщині запрацювало мобільне замовлення у Макдональдс. Тепер улюблені бургери та картоплю фрі можна замовляти прямо через офіційний додаток. Як це працює? Ви обираєте страви, оплачуєте онлайн і просто забираєте замовлення без черг у ресторані. Ну це дійсно зручно, особливо для тих, хто поспішає, для всіх, хто хоче швидко отримати їжу, не витрачаючи час на очікування. Макдональдс йде в ногу з технологіями і робить процес замовлення максимально комфортним. Ну, тримайтесь, це прям досить цікава новина. Протягом наступних двадцяти років люди зможуть стати безсмертними, якщо перенесуть свою свідомість у тіло робота. Про це заявив Ілон Маск. І він уточнює, такий клон не буде точною копією оригіналу, але збереже ваші риси особливості, спогади та спосіб мислення. От тільки уявіть собі, ти фізично вже не старієш, а твій мозок і характер залишаються з тобою. Це звучить як сюжет з фантастичного фільму, але Маск переконує, що це реально може стати можливим уже за кілька десятиліть. І знаєте що, я йому дійсно вірю.
Ну і так, як ми з вами почали розмовляти вже про Ілона Маска, давайте тоді поговоримо про роботів. Так, армія роботів вже тут. Компанія UBTech Robotics оголосила про завершення першої у світі масової поставки гуманоїдних роботів. Сотні роботів Worker S два вже передані таким компаніям, як B D V, Geely, Volkswagen і так далі. У UBTech кажуть, що поява таких роботів відкриває нову еру для промисловості. Вони зможуть виконувати людські задачі в автоматизованих процесах, роблячи виробництво ефективнішим і безпечнішим. Це справді крок у майбутнє, де машини і люди працюють пліч-опліч. Китай таємно скуповує золото, і, судячи з оцінок аналітиків, реальні обсяги можуть бути у десять разів більші, ніж офіційно вони заявляють. За документами, Пекін купує близько двадцяти п'яти тонн на рік. Але насправді, за оцінками експертів, він міг придбати до двохсот п'ятдесяти тонн. Ну, це прям нормальна так різниця. Такі великі закупівлі можуть серйозно вплинути на світовий ринок золота і економічну ситуацію у світі в цілому. Це означає, що Китай поступово нарощує свій золотий запас та зміцнює позиції на глобальній фінансовій арені. А ви пам'ятаєте нашумівшу книгу «Багатий тато, бідний тато»? Кожен другий її прочитав. Її автор Роберт Кійосакі нещодавно сам зізнався, що має борг у один і два мільярди доларів. Коли його запитали, чи його це хвилює, він відповів: «Турбуватися маю не я, а банк». От так от.
Скільки у вас боргів? Один мільярд два. Чи це коли-небудь вас нервує? Чи ви коли-небудь хвилюєтеся через дефолт? Це викликає у мене сексуальне збудження. Зараз я вам скажу чому. Добре. Ви винні банку двадцять мільйонів доларів. І не можете їх повернути. У вас проблема. Але ви винні банку мільярд доларів і не можете їх повернути. Це їхня проблема.
Це ще раз демонструє його нестандартне мислення про гроші. Навіть з мільярдними боргами Кійосакі залишається у грі і продовжує будувати фінансову стратегію, яку пропагандує у своїх книгах. У водах Антарктиди вчені знайшли понад тридцять нових видів морських істот, невідомих науці взагалі. Під час сесії дослідницьких круїзів міжнародна компанія вчених зробила сенсаційне відкриття. Вони натрапили на організми, про існування яких раніше навіть не здогадувались. І це відкриття допомагає краще зрозуміти екосистему Антарктиди і показує, наскільки ще багато невідомого чекає на вивчення в нашому океані.
Вчені, які досліджували Д Н К Гітлера, дійшли досить несподіваного висновку. У фюрера були гени, пов'язані з рідкісним розладком розвитку статевих органів. Ймовірно, він страждав на синдром Калмана, спадкову хворобу, через яку організм майже не виробляє тестостерон. Через це затримується статеве дозрівання, вторинні ознаки розвиваються слабше, а розмір статевого органа, за висновками дослідження, був вкрай малий. Цікаве, хоча й доволі шокуюче відкриття про одну з найстрашніших постатей історії. Не знаю, навіщо вам знадобиться ця історія, але це факт, і тепер ви явно знаєте трохи більше про фюрера. А тепер трохи шокуючих новин. Виявляється, у дев'яностих роках італійці їздили на так звані людські сафарі до Сараєва і в буквальному сенсі полювали на мирних жителів. Про це пише Ла Републіка. Так звані туристичні групи діяли під час війни дев'яносто другого — дев'яносто шостого років і платили боснійській армії від сімдесяти до вісімдесяти восьми тисяч фунтів за участь у цих жахливих екскурсіях. За документами прокуратури Мілана фігурують п'ятеро італійців, але реальна кількість стрільців могла сягти сотень людей. Це один із найбільш шокуючих прикладів, як війна стала розвагою для іноземців. І такі факти досі відкривають нові сторінки історії. У мережі з'явилося відео нищівного розстрілу шахеда з кулемета М сто тридцять чотири «Мініган». Цей момент показує потужність озброєння та масштаб ураження, які здатні наносити сучасні системи. Відео досить швидко стало вірусним через ефектність та рідкість кадрів такого типу. Ось такі цікаві та шокуючі новини ми сьогодні зібрали для вас. Від технологій майбутнього та наукових відкриттів до дивних історій і фінансових сенсацій. Світ постійно нас дивує. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, пишіть у коментарях, яка новина вас вразила найбільше. І обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні випуски.